Зміни в Закарпатській облраді. Під час сесії депутати проголосували за дострокове припинення повноважень Андріани Сушко. Опікові травми. Як себе почуває хлопчик із Синевира після перекидання горнятка з гарячим молоком. Тренінг для епідеміологів. Медики Ужгородщини підвищували рівень кваліфікації у боротьбі з поліомієлітом.
Третя заступниця голови Закарпатської облради Андріана Сушко більше не обіймає займану посаду. Таке рішення сьогодні ухвалили обласні обранці на пленарному сесійному засіданні. Депутати шляхом таємного голосування достроково припинили повноваження Андріани Сушко від фракції «За майбутнє».
Згідно із списком бюлетені одержали 52 депутати. При підрахунку бюлетенів, виявлених у виборчій скриньці, встановлено, що в голосуванні взяли участь 52 депутати. Кількість бюлетенів, визнаних недійсних – 0. Кількість бюлетенів, які були не використані – 12. Результати голосування: за 51, проти 1. Вирішили затвердити результати голосування: за 7, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято.
Тож, очевидно, нардеп Віктор Балога втратив вплив і в Закарпатській обласній раді. Саме його креатуру звільнили з посади 51 голосом депутатів. Лише один з них був проти. Достроково склала повноваження й депутат від фракції команда Андрія Балоги Ірина Галай. Вона, ймовірно, прорахувала всі ризики і боїться отримати заборону на в'їзд у ЄС через недолугу політику, яку проводить її шеф Віктор Балога.
Нові сімейні обставини досить ускладнила війна, тому що мій майбутній чоловік, він громадянин Німеччини, його літні батьки там проживають, бізнес і найголовніше маленький син. І це зараз також і моя сім'я, і 50% мого часу буде знаходитися, я буду в Німеччині. Тобто це не відрядження, це моє життя.
Окрім цього, обласні обранці на засіданні заслухали та ухвалили звіт голови Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка про виконане у 2022 році.
У 2022 році обласну раду ухвалено близько 300 рішень, проведено 9 пленарних засідань, серед яких 3 позачергові сесії, 6 засідань президії обласної ради, 74 засідання постійних комісій. За рік роботи Закарпатської обласної ради проведено близько 1000 офіційних зустрічей, прийнято сотні гуманітарних вантажів, які відправили в зону бойових дій та передали ВПО. Передали понад 300 генераторів, надано матеріальну допомогу учасникам ВПО та закарпатцям, в тому числі за програмою «Турбота».
На засіданні нагородили військовослужбовців ЗСУ за зміцнення обороноздатності. Серед нагороджених, які отримали відзнаки та цінні подарунки від облради, Анатолій Полосков, Денис Чаюк і Степан Деркач. Вони тривалий час у складі Збройних сил України боронять нашу країну на передовій, а нині змогли доєднатися до засідання сесії.
Обласна рада працює злагоджено, є розуміння по всіх питаннях. Депутатський корпус приділяє велику увагу соціальним аспектам, і це говорить про ті результати, які має сьогодні область. Перша в економічному плані. Всі соціальні аспекти, які стосуються нашої області із переселенцями, вдало вирішені. Це говорить про професіоналізм депутатського корпусу, голови військової адміністрації і кожного, хто працює для того, щоб всі ці питання були вирішені. Мені дуже приємно, що мене відзначили і також відзначили інших депутатів, які також захищають нашу вітчизну. З свого боку, я би хотів сказати, що перемога за нами. Наші доблесні воїни від Закарпаття і з усієї України захищають нашу державу.
Важливо пам'ятати, що завдання номер один для нас в самій Західній області – це є безпека. І для цього ми найближчим часом вже презентуємо ситуаційно-аналітичний центр, який буде працювати на благо громади і буде допомагати нашим правоохоронцям. І дякую нашим Збройним силам, дякую нашим військовим, серед яких є і наші депутати всіх рівнів, які пішли в перший день війни. Завдячуючи їм, ми сьогодні маємо спокій і мирну територію.
Депутати схвалили проект для закарпатських військовослужбовців-контрактників, які віднині матимуть змогу придбати житло у рамках доступної іпотеки. На сесії також погодили ліміти на заготівлю ягід та новорічних ялинок. Окрім цього, депутати затвердили статути навчальних закладів, ухвалили рішення про створення організаційно-методичного центру освіти, центру олімпійської підготовки та підготовки населення до національного спротиву.
Ми юність забрали від Києва і зараз управляємо самі, але витрачаємо відповідно самі кошти, а не київські. Логікою цьому було те, що, звичайно, Київ виділяв кошти на утримання юності, але чим далі він не отримав, то вона стояла гірше, гірше, гірше. Далі підприємство, яке буде займатися народним супротивом, насправді дуже важлива річ. Це от уявіть собі, що в кожній територіальній одиниці буде до 40 людей, які будуть навчати надати першу медичну допомогу. Що робити в тих чи інших випадках, далі вже не буду говорити, що вони мають робити, але цих людей научать. І насправді дуже добре, коли в кожному мікрорайоні Ужгорода, в кожному ОТГ, в кожному селі, селищі буде хоча б 40 чоловік, які будуть знати, що робити, коли починається війна.
Загалом на засіданні розглянули 57 питань порядку денного. Серед них рішення, що стосуються комунального майна. Ухвалили також низку звернень, одне з яких стосувалося ремонту міжнародного автошляху Київ-Чоп.
Дорога практично є, там трошки треба демонтувати, пару мостів залишилося, кожен день їздимо між Мукачевом, в Чопі практично теж три мости залишилось, щоб відремонтувати. І хочемо, щоб все-таки попри війну, розуміючи, що ця дорога є зараз важливою артерією, через яку їде все на схід, допомога нашим військовим, допомога нашим жителям, вона має бути відремонтована.
Також у ході чергової сесії депутати звернулися до вищих органів влади щодо участі регіонів України у проектах ініціативи Тримор'я, розроблення загальнодержавної концепції та налагодження зв'язків з регіонами країн, що входять до мережі трьох морів.
На Луганщині у боях загинув 51-річний закарпатець Йосип Штремпел. Про сумну звістку з фронту повідомили на сторінці Великобичківської селищної ради. Загинув закарпатець 15 березня, був у складі 67-ї роти, де мужньо виконував бойові завдання до останнього подиху. Світла пам'ять герою. У Рахові пожежа охопила дачний будинок, розташований на вулиці Затінковій. Господарка розтопила піч і пішла у справах до власної квартири, що знаходиться неподалік. Тим часом сусіди по дачному масиву помітили, як вогонь охопив дерев'яний будиночок і сіновал. Вони одразу вивели на двір трьох кіз та подзвонили за номером 101. Вогнеборці ліквідували загорання на площі 32 квадратних метрів. Полум'я встигло знищити дерев'яний будинок і прибудову, а також 2 центнери сіна. Ужгородські рятувальники ліквідували пожежу в автомобілі «Мерседес» на вулиці Радищева. Про подію повідомив власник машини. За його словами, він припаркувався на узбіччі і ненадовго відлучився. А коли повернувся, з-під капоту вже йшов дим та виднілося полум'я. Разом із небайдужими свідками події чоловік намагався стримати поширення вогню за допомогою вогнегасника. Для ліквідації пожежі на місце прибув черговий караул вогнеборців Ужгорода. Менш ніж за півгодини бійці ДСНС остаточно приборкали вогонь. Для встановлення причини виникнення пожежі та суми завданих збитків на місці працювали правоохоронці.
Кружки 200-грамової тут на груди. Все добре, антибіотики нам дають, все прекрасно. Почуває себе добре, їсть, грається.
Це саме той півторарічний Ромчик Синевира, який перекинув на себе горнятко з гарячим молоком. 2 дні він на стаціонарному лікуванні з другим ступенем опіків тіла перебуває в Закарпатській обласній дитячій лікарні.
Вже пройшли етап реанімаційного лікування, тобто вони вже переведені з реанімаційного відділення в травматологічне відділення для долікування, тобто загальний стан їх стабілізований. Тепер в відділенні лікарі займаються лікуванням саме опікових ран.
Зі значними ранами у палаті з Ромчиком перебуває і маленька дівчинка з Драгова Хустського району. Їй 2 роки і 7 місяців. У неї в рази більше травм – 40% опіків тіла.
То я, може, на 2 секунди, на 5 уйшла вон у колодязь на воду і поклала, мама гордиць була з кип'ятком на макарону зварити. Ну і вона не встигла ся обернути, і вона ся розлила, і ніхто не знав, що то так вийде.
3 тижні мама з дитинкою вже в лікарні під наглядом медиків. Таких випадків, за словами лікаря Юрія Дем'яна, на жаль, не меншає. І найбільш розповсюджена причина таких опікових травм у дітей – саме перекидання на себе гарячої рідини.
Щорічно лікуємо близько від 60 до 70 діток, тобто дана кількість є досить високою. В першу чергу ці травми пов'язані і Повинні займатися профілактикою даних травм в першу чергу батьки, так як це, як правило, маленькі дітки, яким все дуже цікаво, які роблять якісь перші свої кроки, перші рухи. І, звісно, якщо щось там буде знаходитись не в тому місті, то може призвести, на жаль, до таких наслідків.
Аби уникнути важких наслідків, фельдшери екстреної допомоги, які першими надають допомогу маленьким і дорослим пацієнтам у різних випадках, зокрема і при опіках, наголошують перш за все прикладати холодне.
Перша допомога – це є охолодження рани. Ні в якому випадку не льодом, не контейнером з льодом, наприклад, із холодильнику. Можна промити рану проточною водою, опік проточною водою та накласти вологу пов'язку, яку постійно треба змочувати. Але тут потрібно пам'ятати одне правило, що такі дії, вони є дієві у перші 3 години після опіку, та якщо площа опіку не більша як 10%. Якщо площа більша як 10%, тоді охолодження є неефективне. Навпаки, хворого потрібно зігрівати, тому що хворий втрачає вологу та тепло, і тому хворий має бути загорнутий у термоодіяло. Також на поверхні опіків важливо накласти асептичні сухі пов'язки для запобігання потрапляння інфекції у рану. Не забувати про обільне питво для хворого, якщо він здатен пити, і також про знеболення.
На кордоні затримали чеха з великою сумою грошей. У прес-службі Закарпатської митниці розповідають, що 31-річний чех запевнив митників, що він не перевозить нічого, що підлягає декларуванню або обмеженню. Коли інспектори перевірили салон Volkswagen Caddy, то виявили на пасажирському сидінні дві картонні коробки, де було 32 тисячі 800 євро. Будь-які документи, що підтверджують зняття готівки з рахунків банку за кордоном, чех при собі не мав. Відтак митники вилучили в іноземця 22 тисячі 850 євро, решту йому повернули. У Виноградові затримали чоловіка, який кілька разів здійснював крадіжки в одному магазині. Там вони і затримали 56-річного жителя Берегова. Згодом виявилося, що злодій розшукується поліцією за скоєння ще двох крадіжок у цьому ж магазині. Його передали співробітникам поліції.
Мукачівські лікарі 8,5 годин боролися за життя молодої дівчини. У пацієнтки видалили велику злоякісну пухлину з шиї. Діагноз – рак щитовидної залози із проростанням пухлини. Операцію провела команда лікарні Святого Мартина з фахівцями Закарпатського протипухлинного центру. Вона ускладнювалася тим, що пухлина дуже близько знаходилася до життєво важливих артерій та нервових сполучень. Життя Ані, саме так звуть дівчину, врятували.
Перемогти поліомієліт в Україні можна виключно шляхом щеплення, а його якраз найчастіше ігнорують закарпатці і, що важливо, найактивніше, ніж у інших областях.
Почали відмовлятися з різних причин, з релігійних і з різної мотивації. Тому для вас визначена основна роль – переконати батьків про необхідність обов'язкового щеплення дітей наразі на сьогоднішній день проти поліомієліту, але також і від інших інфекційних захворювань.
Інформувати медиків про глобальну ініціативу ліквідації поліомієліту, покращити епідеміологічний нагляд за гострими паралічами, аналізувати поточні спалахи небезпечної недуги в області зібралися на тренінгу.
Ці тренінги покликані для того, щоб цими навчаннями охопити якомога більше медичних працівників, покращити їхні знання, дещо нагадати, дещо відновити в пам'яті, для того, щоб увага до поліомієліту була прикута не лише в соціальних мережах, не лише серед фахівців наукового рівня, скажімо так, а й серед медичних працівників, щоб у своїй роботі вони ці знання використовували, щоб змогли виявляти якомога більше таких випадків для виключення поліомієліту.
Лікарі Ужгородського району були запрошені на важливий тренінг, який ініціювали ще торік у листопаді Всесвітня організація охорони здоров'я. Саме із Закарпаття почали і серію додаткових тренінгів для підвищення обізнаності епідеміологів області.
Наразі спільно із нашими партнерами міжнародними, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, CDC, а також глобальною поліоініціативою щодо його ліквідації, ми продовжуємо цю серію тренінгів. Відповідно, ці тренінги наразі проводяться державною установою Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб. Відповідно, до тренінгів ми будемо залучати сімейних лікарів, і такі тренінги пройдуть по всій області.
Роль лікарів в епіднагляді сьогодні надважлива, запевняли спікери. І не останнє місце у боротьбі з поліомієлітом займає вакцинація. Тож усіх лікарів закликали донести батькам про необхідність щеплення для їхньої дитини. Адже лише цей шлях призведе до зменшення кількості хворих. І, що вкрай важливо, убереже від небезпечних наслідків недуги.
На Закарпатті найдорожча оренда житла. Держстат підбив такі підсумки по Україні. На перше місце за вартістю оренди вийшла Закарпатська область, де оренда подорожчала втричі – до 13 тисяч 123 гривень. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на сайт Держстату. Львівщина залишилася на другому місці. У Києві оренда подешевшала ще на 13% – до 7 тисяч 384 гривень. Місто опустилося з першого на третє за вартістю. Загалом середня плата за місячну оренду однокімнатної квартири в лютому цьогоріч залишилася на межі 5989 гривень. Водночас найнижчі ціни у прифронтових Херсонській, Запорізькій та Сумській областях.
Видите, це у нас перець.
7 років перець гіркий і солодкий вирощують мама з донькою в селі Боржавське на Берегівщині. Кажуть, цей овоч примхливий і порівняно з білокочанною капустою, яку тут теж почали саджати цьогоріч, з ним роботи значно більше.
Уже перець вирощуємо 7 років, сіємо його 5 січня, пікірюємо 16 лютого. І от на даний час він всякий перчик. Так що обіжатися на нього ми не можемо. Ну, з перцем то в'язати треба, ото все ся яже. Гіркий теж перець ся яже, кожне одно стебло ся яже на кожний колек і сюди горі на всі.
Перець полюбляє і добрива, яким практично через день жінки обробляють овоч, аби і ріс краще, і комахи не спотворювали красення. І якщо з перцем в теплиці вже працювати звикли, то капусту дівчата посадили лише цьогоріч після 20-річної перерви і реконструкції теплиці. Найскладніше, кажуть, це грамотно виростити розсаду.
Для початку ми її сіяли у парники, потім брали в грудки, пікірювали, потім висадили, як я вже казала, 28 березня. Росте вже 2 тижні, як тут, а кілько їй рости, не знаю, на який час вона може прийти, все залежить від погоди.
На добриво капусти у теплиці потрібно звернути особливу увагу. Від цього залежить формування її качана. Не виносить білокочанна капуста і затінення. Їй потрібно багато світла.
Коли ми її посадили, вкрили її агроволокном, щоб їй було тепліше, щоб скорше дозрівала. А далі відкрили волокно і почали копати. Будемо поливати і знову затягати волокно.
Таким чином, капуста постійно в теплі, а значить і росте краще. Її вирощування може бути прибутковим бізнесом, якщо дотримуватися строків посіву, поливу і правильного догляду, запевнили місцеві господарочки. Жінки тепер чекають урожай білокочанної капусти сортів «Пандіон» і «Мірор». Попрямують прогнозовані 3 тонни овочу на ринки Виноградова та Мукачева.